Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні ми висаджуємо розсаду солодкого перцю у відкритий ґрунт на грядку. І в цьому відео я хочу показати, як та коли ми це робимо. Два основні чинники, які впливають на початок висаджування розсади на грядку. Перше – це готовність розсади, і другий чинник – це погодні умови, тому що перець – це теплолюбна культура і не можна висаджувати розсаду по холоду. Якщо температура повітря та ґрунту нижче, ніж плюс 13 градусів, то перець, висаджений за холодних погодних умов, буде хворіти і довго буде пристосовуватися до цих несприятливих умов. Це був перший чинник. І другий чинник – це готовність розсади. Якщо вирощували розсаду з відкритою кореневою системою, то її зріст повинен бути 15-20 см, 6 справжніх листиків і початки бутонів. Якщо з закритою кореневою, як у нас в розсадних горщиках, то на зріст розсада може бути 25-28 см, інколи вище, в залежності від того, скільки вона перестоювала в розсаднику. В нашому випадку якраз таки розсада трішки перестояла. Ось цієї розсаді від проведення посіву 75 днів. Ми сіяли її 5 березня, сьогодні вже друга половина травня. Ось так, якщо подивитись поближче, товсте стебло зеленого кольору листя, доволі розвинені, є вже коронні квіточки. У нас, бачите, навіть дві на цьому перчику. Ми їх видаляємо для того, щоб перша квіточка на рослинці не притримувала загальний розвиток розсади. І оглянемо давайте кореневу систему. Я завжди це показую, тому що коріння – це фундамент, на якому буде проходити подальший розвиток рослини. Ось так виглядає розсада. Для отримання гарних врожаїв солодкого перцю ідеально підходять ґрунти з нейтральним показником pH 6-7 одиниць, розсипчасті, добре структуровані, з високим ступенем родючості. Схема проведення висаджування. Ми використовуємо схему дуже просту, вона перевірена часом і добре себе зарекомендувала. Між рядами 40 см і 30 см між рослинами в ряду. Ось така схема, вона ідеально підходить для розмірів нашої грядки. Якщо у вас немає обмежень у вигляді бортиків грядки, то можна трішки варіювати, як вам більш зручно. І давайте нарешті проведемо безпосередньо процес висаджування. У нас рослинки вже розставлені там, де їм потрібно бути розставленими. Ми трішки більшу таку робимо ямку, додаємо туди пару таких добрих жмень перегнію коров'ячого, добре перепрівшого, і перемішуємо його з ґрунтом. Це дозволяє нам підвищити ще трішки родючість, в якої буде розвиватися коренева система. Це у нас Аристотель.
Гібрид солодкого перцю. Непоганий, до речі, гібрид. Видаляємо несправжні листячка, можна заглибити на 1 см. Ця рослина вважається вже більш-менш дорослою. Це не можна вже сказати, що розсада, тому що на неї вже є не тільки бутони, вже є і квіточки. Наступна рослинка вчиняємо так само. Згідно схеми, яку ми намітили для проведення висаджування рослин, викопуємо ямку. Бачите, трішки-трішки перестояна розсада. Все це завдяки несприятливим погодним умовам. Знаю, що багато в коментарях людей написало, що висадили завчасно, передчасно і померз перчик у людей багато у кого. На жаль, розсада солодкого перцю, томатів, висаджена у відкритий ґрунт, загинула і доведеться, скоріш за все, пересаджувати. Тому ми вже навчені таким досвідом, нелегким за роки вирощування. Все ж таки ці приморозки ми перечікуємо в розсаднику. І це надважливо. Краще хай розсада постоїть в розсаднику, потягнеться, можливо коренева система трішки переросте, але рослинки, як можемо побачити, вони збереглися і зараз підуть швиденько розвиватися. Якщо у вас немає коров'ячого перегнію, можна використовувати курячі, але рази в 3 менше. Я ось таку жменю клав в кожну лунку і добряче перемішував. Якщо курячий послід будете, добре-добре пересохший, розкладений, використовувати, якщо будете неповну ось таку жменю і також добре-добре перемішати. Або якщо, можливо, є біогумуси якісь, є компости, наприклад, компостна купа, є там вже підготовлений, перероблений черв'ями компост можна також додавати, взагалі це буде чудово. Все, що буде підвищувати родючість і покращувати структуру ґрунту в лунці, все можна використовувати, але в розумних кількостях. І на завершення проводимо полив рослинок. Температура води, якою будемо поливати, вона відповідати повинна температурі оточуючого рослинки повітря, ґрунту. Приблизно ми набрали з вечора, тому водичка прогріта, і дуже бажано використовувати будь-який укорінювач для того, щоб ось та коренева система, яку ви щойно бачили, вона там ось в такому стані стиснутому. Їй потрібно трішки набратися сил для того, щоб почати розвиватися вже на волі, щоб вона тут могла вже швиденько піти. Ми будемо Ферті Рут використовувати, але можна будь-який укорінювач, який, можливо, у вас є з минулорічних запасів, або в цьому році щось купували. Але Друзі, якщо є, використовуйте, не забувайте укорінювачі завжди використовувати при висаджуванні будь-яких рослин. Якщо будете безпосередньо Ферті Рут використовувати 25 мл на 10 літрів води. Ось так. До речі, при вирощуванні цієї розсади ви бачили кореневу систему. Ми використовували два рази Ферті Рут, проливали для розвитку. Проводимо полив приблизно по пів літри під кожну рослинку з урахуванням, якого складу у вас ґрунт. Якщо легкий, трішки більше лиємо. Якщо ґрунт важкий, можливо, трішки менше. Ну і таке інше. Різні показники ґрунту, можливо, він у вас після дощів мокрий, тоді поменше для поливу. Якщо сухий, трішки побільше. Потім з часом, до речі, ми проведемо мульчування прикореневої зони. Коли вкоріниться, прогріється ґрунт, ми обов'язково проведемо мульчування, тому що будемо проводити постійно протягом вирощування цих рослинок полив поверхневий, ось чимось таким, або дощуванням. Так ось мульчування буде убезпечувати ущільнення верхнього шару ґрунту. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Нічого складного, як ви бачите, але основні моменти треба було означити. Особливо, я думаю, це відео буде корисним для новачків, хоча і для тих, хто давно вже займається городництвом, я думаю, також було цікаво трішки оновити той чи інший момент. Пишіть в коментарях, як ви висаджуєте, чи висадили вже, чи збираєтесь тільки висаджувати, як морози перенесла розсада, якщо висадили трішки раніше свої рослинки і таке інше. Буду уважно читати і по можливості відповідати. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.